Осінній день, а скільки в нім чудес! Пожовкле листя з дерева летить, чарує серце синява небес, легенький вітер в листі шурхотить. Не холодно, не жарко, в самий раз, і тиша йде на землю, наче сон. Теплесенько цілує сонце нас і горниться, як ласка до вікон. Та кожен раз стає коротший день, крилом вкриває землю чорна ніч. Не чуть пташиних вдосвідку пісень, бо осінь, осінь, ось у чому річ. Любі друзі, вітаю вас на своєму каналі і запрошую разом зі мною прогулятись у мій сад, подивитись, що в мене ще залишилось на городі, і отримати хоча б трішки позитивних емоцій. Осінь завітала і до мене в сад. Ми зібрали вже урожай томатів, і заморозки нам не стали на заваді. Урожай дуже гарний. Зібрали і е, урожай гарбузиків, як їстівних, так і декоративних. Ось дивіться, так я їми прикрасила свою діляночку на глинищі. Яка вся вишукана йде, мов з дива, золотокоса осінь чарівна, краса її божественно вродлива, вплелася в коси зріла сивина. Ступає гордо, величаво світом, її в брунатно-золотий наряд небесною рукою гідно вдіто. Усе магічним пензликом підряд. Фарбує від мазка її святого, багряно зашарівся світ іскрить. Немає кращого ніде нічого, як осінь захмеліла в чарах мить.
Буває часом ностальгічно трішки, вальсує з вільним вітром у танку, в калюжах мокрих босі мочить ніжки, та й сумну люблю її таку. Богине осене, як серцю мила, закохана у тебе до безмеж. В тонах осінніх чудодійна сила, любов усюди сущу нам мереж. Найвищим золотим небес гатунком, своїми дивобарвами всіма, обрамленими мудрим візерунком. Любов неси у світ, нема де зла. Тобі вже з братом жовтнем світ вінчати, добром святіть земні людські палати. Богине осене, як серцю мила, закохана у тебе до безмеж. Ось так іду по городу, збираю ці прості польові квіти, сухоцвіти в букетики, і всі вони такі милі. І тепер цей букетик поставлю собі в альтанку, і він буде стояти, незважаючи ні на що, ні на дощ, ні на спеку. Він не чекатиме поливу, тому що полив йому не потрібен. Він просто буде стояти і ось так прикрашати мою альтанку. А ось яблунька. Дуже давно у нас в саду. Ми її пересаджували декілька раз, шукали місце для неї, щоб їй сподобалось. І вона <laughs> тепер останнім часом радує нас поодинокими яблучками. Але вони дуже смачні, і ми дякуємо їй. Ще цвітна капусточка. Ось така. Невеличка ще, але ж є. І ще одна. Три. Раз, два, три.
Був нормальний приморозок на поверхні ґрунту, бо почорніли ось не тільки помідорчики прихватило, вон кругом вони. Але й квітки також. Так що на поверхні було ось почорніло. Але я не засмутилась, тому що урожай у нас дуже гарний. Багато томатів ми зібрали. Та ще й чоловік приїхав раніше і зібрав ще до приморозків також томати, кавуни і дині, і перець. І квіточки всі також. Зараз моросить дощ. Потрібно буде пізніше знести гарбузики. Ось так. Осінь, осінь. А у нас сьогодні обстріл ще з ночі. Але я після роботи приїхала зразу в село, щоб щось, що можна ще позбирати. А воно летіло, стріляло і бахкало над самою головою. А так і живемо. Ось бачите, як почорніли вже листя помідорів. Але моросить дощ і чорнобривці також. У селі у нас завжди холодніше, ніж у місті. Тому ось так все почорніло. А воно летить там десь. Зірвали дві кошолки, три відра і ось ящики. Шість ящиків із томатами. Ну, різні є. Але так. Шість. А із гарно достиглих томатиків ми знову заготували томатний сік. Персі прихватило, але зняли трохи. Склали все у ящичок і будемо чекати, коли вони дозріють.
Осінь в сад мій забрела, листям все припорошила, свій порядок навела, мого дозволу не просила. Наведу в саду я лад, щоби кращим став мій сад. Ось так я тут навела лад. Це в мене така діляночка, де в основному примули. Зробила деякі пересадочки і посадочки, пересадила сюди гейхери. Тут під вишнею. Це в мене тут такий квітничок для примул. Також посадила ще одну гейхерку від Світланки. Ось ці зелені свої розсадила сюди. Там очітки, тут посередині сон трава. І бадан сюди посадила. А тут яснотка ще. Ну і розрослась тут скрізь живучка. Живучка, а це тіньовий ломикамінь. Така діляночка в мене вийшла. Ось ця вся діляночка у мене знаходиться під горіхом. Чим же я займалась сьогодні і на що можна звернути увагу зараз в моєму садочку? Сьогодні в основному буду говорити про гейхер. Минулого разу я показувала розпаковочку по обміну, так ось сьогодні я повисаджувала всі отримані рослинки. В основному сьогодні я займалась пересадками і посадками. Гейхери – це така рослинка, яка своїм яскравим забарвленням здатна прикрасити будь-яку діляночку в саду. Гейхера Green Spice має такий витончений колір і текстуру листя. Вона дуже компактна, досягає висоти десь двадцять п'ять-тридцять сантиметрів і розростається до тридцяти-сорока в діаметрі. Листя має цікаву текстуру та неперевершений зелено-червоний окрас з бордовими прожилками. Вона здатна змінювати колір і набувати красивого червоно-бронзового забарвлення. А ось гейхерела від Світланки Solar Eclipse, сонячне затемнення, має таке округленьке листячко з червонувато-коричневим серединкою і зеленою або жовтою окантовкою. Це округле листя, зубчасте винно-бордове зі жовто-зеленою хвилястою блямівкою, дуже яскраве.
Такий гарний кущик був, я розділила його аж на п'ять. Ось такий. Ось іще. Не то, що я розділила, так воно самі е, розпалося аж на п'ять частинок. Тут ось меншенький і ще в іншому місці. А на цій діляночці ось такі у мене ще тут карамелька. Це один із сортів теплої палітри. Кущик з пухнастим листячком, колір яких варіюється від абрикосового до карамельного, в залежності від рівня освітлення та температури. Нижня сторона листа фіолетово-червона, в тіні переходить у зеленувато-оливкові відтінки, а на повному сонці набуває яскравого помаранчевого сяйва. Завдяки оцій мінливості кольору листя виглядає живим, динамічним протягом усього сезону. На одному кущику можуть бути сусідами листя різного забарвлення – зелені, жовті, червоні. А у спекотну сонячну погоду вони іноді набувають коричневий відтінок, а виворітка листочка бордового кольору. Слідуюча гейхера сієна, вона також для тінистих і напівтінистих ділянок. Колір листя змінюється також в залежності від сезону. Цінується за високу морозостійкість і стійкість до спеки та здатністю прикрашати сад на протязі всього сезону. Дуже невибаглива і легко адаптується. Гейхера пряна кава – срібний сорт з виразними темними прожилками і фіолетовою виворіткою листа. Чим нижче температура, тим яскравіший колір з фіолетовим відливом, що зберігається впродовж всієї зими. Росте таким густеньким кущиком, дуже ефектний і ошатний сорт. І не можу не звернути увагу ось на варієгатний плющик від Світланки, який я тут посадила біля гейхери в оточенні хост. І ще радує дзвіночок крапчастий. Гейхера Сільвер Індіана має такий виразний сріблясто-зелений колір з темними прожилками і надзвичайну форму листя, округлу, але в той же час і витягнуту. Її листячко таке пальчато розсічене, середнього розміру, подовжене. Колір дуже привабливий і зелений з сріблястими мітками і темними жилкуванням і з зовнішнього боку, і бордовий знизу. Вона цвіте дрібними кремово-рожевими квітами з червня по серпень і добре росте в напівтіні, є досить зимостійкою і декоративною протягом усього сезону. Дзвоникоподібні квіти на високих квітконосах дуже добре виглядають і у букетах.
Я їх зрізаю, дивіться, ось які вони милі, такі дрібненькі дзвоники. Дуже довго тримаються квіточки і дуже декоративно виглядають. Ще одна гейхера «Північне світло». Має округле листячко сріблястого кольору з легким бордовим відтінком і виразними темними прожилками, і має бордову виворітку листячка. На цьому квітничку під горіхом у мене зростають не тільки гейхери, а ось і хоста, брунера, і е, варієгатний е, плющик. Цю хосту також придбала на базарі. І ось гейхера з таким темним листям, темно-бордового кольору, аж до майже чорного, що створює контраст з яскравими квітами, що додає додаткову красу в садочку. Гейхера Меркурій із серії Парад планет. Вона відрізняється таким бархатистим сріблясто-зеленим листячком з темно-зеленою або бордовою сіткою жилок. Добре зимує і декоративна протягом всього сезону. Гейхерела Сила Сонця або Solar Power. Вона немов сонячний промінчик, дуже яскрава, жовта або салатова по краях, а її темну має серединку і притягує до себе своїм кольором яскравим погляд. Дуже гарна, вона добре себе почуває як у тіні, так і на сонечку. Морозники. Ось насіяли сіянці. Ще там один морозник. Тут подорожникова хоста. Ось також хоста Golden Tiara. Я її вже й порозсаджувала і обміняла. Тут брунерка. Ну і на цю сторону йдемо. Ось іще четверта хос, е, гейхера від Світланки. І ця срібляста гейхера срібні свитки або Silver Scrolls. Листя має матовий сріблястий з фіолетовим або бордовим відтінком, з такими контрастними прожилками. Виворітка е, листочків бордова. Ця гейхера також від Світланочки, і тепер вона буде прикрашати мій садочок, його тіньові куточки. Далі йде куточок квітничка, який також знаходиться взагалом під горіхом, але він ближче розташований до млину. І тут повторюються ті гейхери, про які я вам вже сказала. Ось дивіться, надумала цвісти в кінці вересня хоста Golden Tiara.
Далі знову гейхера, про яку я вам вже розповідала. І поряд я посадила гортензію від Світланочки. Рожева вона має бути, так Світланка сказала. І тепер вона ось тут у мене біля млину, і я сподіваюся, що їй тут сподобається. І е, з краю квітничка я посадила гравілат чилійський, або ще гребінник його називають, червоний, вогняна куля. Він має такі яскраві квіти яскраво червоно-помаранчевого кольору. Гейхера краплі роси. Це така унікальна гейхера з таким цікавим забарвленням, має таке велике листя темно-зеленого кольору з сріблясто-білими плямами посередині. Розквітає маленькими яскравими коралово-рожевими квіточками в червні. Гейхера зелена, яка найбільше розрослася в моєму садочку, дуже гарно наростає, має зелене листя із такими ледь помітними світлими вкрапленнями і темнішими прожилками. Вона е, росте і в тіні, на півтіні, і е, навіть на сонечку може наростати. Я дуже багато вже її розсадила по всьому садочку, вона невибаглива. Гейхерела кімоно має таке величеньке листячко, чимсь воно нагадує листя клена, забарвлення оливково-жовто-зелене, а посередині бордові прожилки. Гейхера Purple Petticoat з таким кучерявим бордовим листям, яке має відтінки від зеленувато-фіолетового до насичено-пурпурового, особливо на сонечку. Вона добре переносить і сонце, і тінь, і зберігає свою декоративність протягом усього року. Листя сильно гофроване, з зубчатими краями. Ось такі гейхерки зростають у моєму садочку, у моєму тіньовому квітничку, під горіхами. Хоча вважаю, що під горіхом нічого не росте. Але дивіться, як багато чудових рослинок я маю під горіхом. Але сьогодні я звернула увагу тільки на ті, які я отримала від Світланочки і посадила вже в своєму садочку. І саме серед них є і гейхери, про які сьогодні в основному була мова. Ось так прибрала квітничок. Ще горіх скинув не все своє листя, і воно знову нападає.
Саме із-за цього плющика, плющ варієгатний, бачите, який красунчик. Ми зробили обмін із Світланочкою. Вона мені вислала такий плющик, він мені так сподобався. Гарнесенький красень.
Ось на цій ділянці під горіхом і під вишнею також зростають у мене гейхери, хости, жимолость шапкова, питень європейський, який я принесла з лісу, папороть, медуниця, півонії, примули, гвоздичка. Дивіться, скільки різної краси. Водозбір, ще я забула сказати, також дзвіночок крапчастий, а навесні тюльпани і нарцизи будуть радувати мене своєю красою. Краса, яка так допомагає нам у такі скрутні часи. Вони зараз звучить тривога, а я вийшла в свій сад і насолоджуюсь красою. А ще хочу, може комусь буде в нагоді. Чоловік ось із такого пластикового кутика, який, напевно, є у кожному домі, після ремонту залишається, виготовив мені ось такі маркери, які так нам потрібні в садочку. А ще починає зацвітати вересковидна айстра. І хоч її квіточки такі дрібнесенькі, але вони такі милі, нагадують малюсінькі ромашечки. Ще вони поодинокі, ледве-ледве набирають силу, але згодом порадують мене своєю білою піною краси. Уже вкотре цвіте жимолость капріфоль, і її аромат роздається по всьому садочку. І радує нас, і тішить своєю красою і своїм п'янким ароматом. Красуня осінь в моєму саду. Дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною, хто прогулявся по моєму садочку, подивився на мої рослинки, отримав хоч трішки позитивних емоцій. Буду вдячна всім за підписку і вподобайку. Всім зичу здоров'я, мирного неба над головою і більше позитивних емоцій. Бережіть себе.